Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Багато українців є носіями російських прізвищ. Дослідження їх походження є темою сьогоднішнього випуску. 2/3 російських прізвищ мають закінчення ов, йов і 1/3 ін. Отже, розглянемо їх більш детально. Прізвище Рубльов. Слово «рубль» у давнину мало декілька значень. Назва грошової одиниці, жердина для закріплення сіна та снопів на возі, або вузька дерев'яна дошка із зарубками для качання білизни під час прання. Отже, рублем могли називати людину з шрамами на обличчі, наприклад, у відмітках від віспи, або великих зморшках. Або ремісника, який займався розгладжуванням білизни або тканини за допомогою валика рубеля, наприклад, помічник кравця. Або так могли називати цінну людину в переносному значенні від слова «рубль», як грошей. Суфікс «йов» у прізвищі означає сина людини, яку називали рубль. Прізвище Яковлєв походить від імені Яків. Суфікс «єв» означає син Якова. Прізвище Пахомов. Основою прізвища послужило церковне ім'я Пахом, Пахомій, грецького походження. З грецької означає широкоплечий. Покровителем цього імені був святий мученик Пахомій, який за відмову прийняти магометанство був обезглавлений мусульманами у 1780 році. Людина з ім'ям Пахомій згодом отримав прізвище Пахомов. Деякі Пахомови були дворянами Тульської губернії, які вели свій початок від приказнослужителя 17 століття Василя Пахомова. Прізвище Аксьонов утворене від чоловічого імені Оксентій, а саме ім'я від грецького дієслова «ауксано» – «рости». Деякі Аксьонови – нетитулований російський дворянський рід, герб роду знаходиться в 13-й частині спільного гербовника дворянських родів Російської імперії. Прізвище Ларін утворене від ім'я Лавр, Філарет або канонічного імені Іларіон, давньогрецькою Хіларіос – веселий, у російському вживанні Ларіон. Представники цього прізвища згадуються в списку опричників Івана Грозного. Також серед носіїв цього прізвища були дворяни Тверської, Астраханської, Єкатеринославської та Кавказької губерній Російської імперії.
Прізвище Судаков походить від назви риби. Суфікс «ов» означає, що його первісно отримав син людини з прізвиськом Судак, який був хорошим рибалкою. Прізвище Курілін. Основу прізвища складає ім'я Куріла. Це одне з народних варіантів імені Кирило. Прізвище Малютін. Основа прізвища – ім'я Малюта. Відповідно, Малютін – син Малюти. Малюта – це стародавнє слав'янське ім'я, яке утворилося як пестливе до ім'я Мал. Це дуже давнє ім'я. Наприклад, так звали князя древлян, який у X столітті вбив князя Ігоря. Прізвище Малеєв. Малій, так само як Малюта, варіант імені, яке використовувалось у слов'ян в давнину. Це ім'я також похідне від імені Мал. Прізвище Вікулін походить від українського імені Вікул, однієї з форм канонічного імені Вукол, грецькою пастух. Прізвище Погожий. В калужських говорах погожий парубок означає привабливий, статний, пригожий. Отже, носій цього прізвища володів всіма цими якостями. Прізвище Гарєлкін має декілька версій походження. За однією з них походить від російського слова «гарєлка», одним із значень якого є лугова низина, впадина. Можливо, предки носіїв цього прізвища жили або займались сільським господарством в районі лугової низини або впадини. Таким чином, прізвище могло походити від слова «гарєлка» і означати приналежність до місця або заняття. За іншою версією, гарєлими називали людей, які втратили через пожежу будинок, майно, тобто предки людей з прізвищем Гарєлкін в минулому могли бути погорільцями, тобто тими, хто постраждав від пожежі, в результаті втративши майно і будинок. Прізвище Лапін. Прізвище також має декілька версій походження. За однією з них воно походить від слова «лапа». У давнину це слово мало наступні значення: нога тварини або з сербського діалекту перекладається як белькотун, базіка. Також прізвище могло походити від дієслова лапати, ловити. За іншою версією, прізвище походить від давньогрецького імені Євлампій, яке мало скорочену форму Лапа. Прізвище Васильєв. Старовинне російське прізвище походить від чоловічого канонічного імені предка-засновника рода Василя. Прізвища, які створені від імені Василь та похідних від нього: Василін, Васін, Васютін, Васяєв. Прізвище Васильєв носили декілька російських дворянських родів, а також графський рід.
Прізвище Мартинов утворене від імені Мартин, а також є версія походження прізвища від імені Марта. Вам було цікаво? Дізнались про щось нове? Сподобалось це відео? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.